Що може жінка зробити з чоловіком? Недавно попалося одне відео цікаве, і там, знаєте, фраза була така, що виявляється, що як тільки ти змінив жінку, ти знову стаєш просто красавчик, ти найрозумніший з золотими руками, і ти, ну, просто найкращий. Да? От. Просто потрібно змінити жінку. Знаєте, є чоловіки балбеси, ну, откровенні балбеси, не без того. Але е, може стати так, що при спілкуванні, от, ну, згадайте себе, ви коли спілкуєтеся з певними людьми, от є люди, з якими вам просто неприємно спілкуватися. Ну, от, ну, я от знаю, наприклад, там старше покоління, от було такі кілька людей в моєму оточенні. Тобто я з ними починаю спілкуватися, в них привичка така, всіх матюкати, опускати і так далі. І ти просто наближаєшся до тої людини, тебе таке враження, що тебе вже просто давлять, ти вже, коротше, гамно, тебе просто треба затоптати, все, ти ніхто. О, тобто вони просто тобі так пояснюють. З іншої сторони, є інакша ситуація, коли є люди, з якими ти починаєш спілкуватися, і тебе вони просто, ну ти просто тільки при одній думці, що ти маєш можливість зустрітися з тою людиною, ти такий: вау, це ж класна людина, ура, ура, супер, я маю можливість з ним поспілкуватися, там, чи знаю, да? Ну, те саме стосується жінки. Ну, от, я на своїх очах вже бачив не одну ситуацію, коли є той самий чоловік, один чоловік, той самий, але з однією жінкою він спивався, він просто став ніким, ніхто. То з іншою жінкою він коли зійшовся, розумієте, то вони машинку поміняли, то вони землю підкупили, то вже будинок будують, одну дитину родили, другу. Але чоловік той самий. Так що сталося? От. Е, дорогенькі мої, я ці всі відео, які записую, я записую для того, щоб ми об'єднувалися і вчились будувати стосунки. Як казав один кіт, каже, що, ребят, давайте жити дружно. Я не записую ці відео для того, щоб сказати, що ну що, баби, бачите, ви, коротше, тварі тупорилі, розумієте, і ви от від вас все залежить, що от мужики такі погані стали. Ні, це залежить і від чоловіків, і від жінок. Ну, тому що є друга медаль цієї сторони, знаєте, є чоловіки, які наслухалися лекцій, ну, от, і зробили правильний висновок. Вони кажуть: жінка, ти хочеш, щоб я всього досяг? Да, ну все, ти маєш бути моя богиня Лакшмі, давай, ти маєш мене надихати, ну, щоб я не був пятном на дивані, давай, давай, от зроби так, щоб я встав і щоб я захотів щось робити. Ну, чувак, якщо ти сам нічого не хочеш робити, тобі ні одна жінка не поможе, тобі богиню дай, ти знаєш, зробиш просто тряпку. Ну, от, розумієте, тому це тандем. Стосунки, дивіться, стосунки, якщо дивитися, є три види стосунків. Ну, от в ведичній астрології є близнюки, це потусіть, подвіжнячить, поржать, да, є сімейні стосунки, це терези. От, є високий вид стосунків, це водолій. Я вам, до речі, рекомендую прийти до мене на базовий курс ведичної астрології та вивчати хоча б основи ведичної астрології. Повірте, воно вам дуже багато чого відкриє, і ви дуже багато чого зрозумієте, як влаштований цей світ. Хорошо, вернемося до стосунків. Значить, дивіться, зі стосунками що відбувається? Партнерські стосунки, розумієте? Стосунки – це є знак Терези. Терези – оце є ваги, які є в аптеці.
Розумієте, або на ринку ці дві чаші, які мають. Тому що в одну сторону поставив, в іншу сторону поставив. І один грам різниці, і вже йде перекос. І це постійно потрібно балансувати. Тому що, розумієте, якщо один партнер в стосунки вкладається, а інший нічого не робить, то з тих стосунків нічого не вийде. Там просто нічого не буде і бути не може. Розумієте, от в чому питання стоїть. Тому, що дуже важливо? Дуже важливо, щоб ви змогли, ну, подивитися, от реально, будьте чесні з собою. От ви пішли в стосунки, чи ви там йдете в стосунки, чи ви вже в стосунках. От розберіться, хто що робить. Ну, тому що якщо один партнер вкладається, а інший нічого не робить, ви стосунки не побудуєте. Це має бути якраз тандем. В цьому випадку так, ви стосунки побудуєте. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.